Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як фізики досліджують світ навколо нас. Ви коли-небудь задумувалися, як ми дізнаємося про закони природи? Наприклад, чому яблуко падає на землю або як працює електрика? Усі ці знання – результат використання трьох основних методів дослідження – спостереження, експерименту та вимірювання. Ці методи – основа для отримання нових знань у фізиці. Давайте розглянемо кожен із них детальніше. Спостереження – це перший крок у будь-якому науковому дослідженні. Це уважний експеримент – це метод, який дозволяє перевірити наші припущення, або, як їх ще називають, гіпотези. Уявіть, що ми хочемо дізнатися, чи впливає форма предмета на швидкість його падіння. Що ми можемо зробити? Провести експеримент. Ми беремо два предмети – кульку і аркуш паперу. Спочатку кидаємо їх одночасно. Що ми бачимо? Аркуш падає повільніше через опір повітря. Потім зминаємо аркуш у кульку і повторюємо експеримент. Тепер обидва предмети падають однаково швидко. Це приклад того, як експеримент допомагає нам зрозуміти природу явищ. Ключова думка. У фізиці експерименти допомагають перевіряти наші ідеї та отримувати нові дані. Вимірювання – це дуже важлива частина фізичних досліджень. Воно дозволяє нам отримати точні дані про явища, які ми досліджуємо. Наприклад, якщо ми вимірюємо довжину, ми використовуємо лінійку, якщо температуру – термометр, а для вимірювання часу – секундомір. Уявіть, що ви проводите експеримент із випаровуванням води. Щоб отримати точні результати, потрібно виміряти температуру, час і кількість випаруваної води. Вимірювання дають нам числа, які ми можемо аналізувати, порівнювати та використовувати для побудови графіків або формул. Ключова думка. Точні вимірювання – це основа для надійних результатів у фізиці. Точність у дослідженнях дуже важлива. Навіть маленькі помилки у вимірюваннях можуть призвести до неправильних висновків. Наприклад, якщо ви неправильно виміряли час у своєму експерименті, ваші результати можуть бути недостовірними. Щоб уникнути помилок, потрібно використовувати якісні інструменти, повторювати вимірювання кілька разів і уважно записувати дані. Ключова думка. Точність допомагає нам отримувати надійні результати та робити правильні висновки. Отже, сьогодні ми дізналися про три основні методи дослідження у фізиці – спостереження, експеримент і вимірювання. Кожен із цих методів допомагає нам краще розуміти світ навколо нас. Я закликаю вас бути допитливими, спостерігати за явищами, ставити запитання, проводити експерименти та точно вимірювати дані. Фізика – це наука, яка починається з цікавості. Досліджуйте, експериментуйте та відкривайте нове.
Привіт, друзі! Сьогодні ми проведемо цікавий експеримент, щоб дізнатися, скільки часу потрібно, щоб олівець упав із парти на підлогу. Ми будемо використовувати секундомір для вимірювання часу. Готові? Тоді почнемо. Наша мета – виміряти час, за який олівець падає з краю парти на підлогу. Для експерименту нам знадобляться олівець, секундомір, парта або стіл. Тепер давайте проведемо експеримент. Один із нас буде натискати на секундомір, а інший – підштовхувати олівець. Як тільки олівець почне падати, натискаємо старт, а коли він торкнеться підлоги – стоп. Записуємо час у наш зошит. Повторюємо експеримент кілька разів, щоб отримати точні результати. Пам'ятайте, що важливо повторити експеримент декілька разів. Записуйте всі результати в таблицю. Це допоможе нам знайти середнє значення часу падіння. Давайте обговоримо результати. Чому олівець падає? Це відбувається через силу тяжіння. Чому час падіння такий короткий? Олівець падає з невеликої висоти. Чому важливо повторювати експеримент? Це допомагає уникнути помилок. Сьогодні ми дізналися, як виміряти час падіння олівця. Експеримент допомагає нам краще розуміти фізичні явища. Не забувайте експериментувати і дізнаватися більше про навколишній світ.